Так, ну що, сьогодні вже наступний день, дев'ята доба. Сьогодні, як назло, от вчора в мене споганився настрій після овоскопіювання яєць, а саме через маранів. Ну, таке життя, ну, що я вже дуже так вже переживаю, ну, як буде, так буде. Ляг відпочивати, тут ярке сяйво за вікном. Думаю, ну ніби хтось ніби вікно світить. Подивився, нема нікого. Читаю зранку в новостях, якісь чи метеорити, чи що, ну не знаю. Це відео, напевно, вийде, коли вже все <laughs> з'ясується, що то таке все ж таки було над Києвом. Але, ну... Так що прибульці поки <laughs> версія, чи ще щось, чи ПВО, я не знаю. ПВО. Так, в обід пішов готувати, пропадає світло. Біжу до інкубатора, думаю, накривати його одіялом, думаю, поки ж світло з'являється. Ну, поки я соображаю, що робити. З'явилось світло. Біжу назад на кухню. Щось там готую. Знову вирубається світло. Дьорнувся бігти. Все, світло знову з'явилося. Далі щось готую. Все, вирубається знов світло. І все, нема. Я вже бігом біжу, вже достав вон свій інкубатор. Теплушу <laughs> Євро вісімдесят вісім, думаю, буду перекладати яйці туди, ну а що робити? Е, якщо надовго пропаде, ми ж не знаємо, що це таке робиться. Е, перекладу сюди, підключу до акумулятора, ну слава Богу, що є хоч такий інкубатор, що є що робити, бо я вже думав, е, води гріти, думаю, так, насоси, насоси ж, е, води нема, води не запасся, е, ну там є якась вода, ну... Треба гріти, класти, кудись ті бутилки. Добре, що є інкубатор, який можна покласти. І е, підключити до акумулятора, в машини витягнув, і в мене тут ще якийсь там акумулятор. Ну, в общем, можна було б щось робити, але, слава Богу, світло з'явилось. Поки я його достав, я вже його сховав в коробку. Вже поки я його достав, світло з'явилося. Слава Богу, все, все продовжиться. І так вимикалося рази чотири. Може і п'ять, бо я вже не пам'ятаю, вже, в мене вже трохи був стрес. <laughs> Думаю, вчора з теми мараною, потім та вспишка, потім цей, думаю, ну все, ну щось, где-то щось пішло не туди. Ну і хочу сказати, що я трошки підрозстроївся, ну я така людина, що е, якщо йде все хорошо, все добре, то я веселий, щасливий, ну чуть щось десь криво косо, все, в мене настрою немає, я вже нічого не хочу. Ой, ну це, ну це таке. Е, ну, судячи з двадцяти трьох інкубаційних яєць маранів, двадцять я замовляв і три мені було в подарунок, шість відійшло, там ще до деяких питання. Ну, Це ще не самий гірший результат, я вам скажу так. Так, дуже трошки неприємно, ну це, це життя, як <laughs> мені сказав нині мій підписник, який питав, як в мене справи з інкубацією і взагалі, бо я вчора йому написав, що без претензій, без нічого, просто він цікавився, як в мене діла з інкубацією, і як чи просвітлював я яйці. Я казав тоді, що ще ні, бо не хотів завчасно охлаждати яйці. Ну, це, бачите, вже не втримав, просвітив, трохи розстроєний, думаю, ну, напишу, бо потім забуду чи ще щось. Ну, бо теж людина переживає, ну як же ж, ну, так і має бути. То він мені написав, це життя. <laughs> Ну, то, то, каже, як я кажу я, це життя. Я кажу, ну, да, це життя. Ну, що зробиш? Так, нічого не зробиш. Так, е, вже майже стемніло на дворі. Е, зараз буду просвітлювати оставшуюся частину і буду собі піднімати настрій. І, до речі, ще зранку теж, теж ходив такий трохи засмучений. Зранку, хоча вже можна було нічого не робити, ночі, можна сказати, взяв фонарик в телефоні, такий помощніший, можна сказати, прожекторний, і просвітив знов ті яйця, які я забрав. Бо думаю, ну, ну вдруг я щось не побачив. Ну, там вже то яйце вже, ну, я не знаю, як можу, що там можна ще було побачити. Ну, у мене там до одного питання, чи там кров'яне кільце, чи неоплод, неоплід, бо тому що там не дуже то видно то кров'яне кільце. Два точно кров'яних кільця, це я про маранів кажу, і чотири неоплода, ну, чи три, одне там плюс-мінус. Ну, я ж кажу, мені що приховувати, мені нема що приховувати. І одне яйце американо точно неоплід. Ну, я б сказав, що це непоганий результат. Враховуючи, що дуже далека дорога була, дуже багато ту посилку з відділення в відділення, з машини в машину, сортувальний, все таке інше. Ну, що зробиш? Діла мало, розговорів багато. Так, будемо провіряти, що там коїться. І так, три п'ятнадцять. Ну, поїхали, не підведіть. Так, тут прохолодно. Накрию зразу ці яйці рушничком, щоб вони зайвий раз не охолоджувались. Так, і цього повибираю, щоб мені нічого не заважало робити овоскопіювання. Ой, дай Бог, щоб все було добре, бо щось я вже хвилююся після вчорашнього. Ну, буду сподіватися, що настрій мені вже нічого не іспортить. Так, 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 так. От я позначав свої яйці. Я буду перевіряти. Так, тут зародок є. Я не буду зараз перевертати, я потім всі зразу переверну. Тут теж життя є. Тут життя є. Тут життя є. Тут Тут ніби є життя, тільки я саме життя щось тут не бачу. Ніби все. Ну, просто тут вже, вже віджило. А, ні, рухається, бачите, а можна було вже його і обрати. Так. А, що я позначав? Там ж є все. Так, бачите. <laughs> А що це взагалі таке? А, це зі звичайних курей. Так, а. Це ж так позначав. А тепер позначав віандоти, які я просвітив, а які не просвітив. Так, тут є. Тут. Всі камери щось зрухані. Ну, ладно. Ну, це кров'яне кільце. Зразу видно, чого тут доброго немає. Ну, це я щось залишу, але щось там не пішло, мені кажеться. Нічого не бачу. А, це дуже темне яйце. Є. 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 Так, перевертаю яйці.
Якщо хочете більш детальну таку розборку по м, овоскопіюванню яєць в інкубаторі, там у мене є відео м, попередню інкубацію, чи ще далі, там, де я більш довше і детальніше роздивляюся, показую на камеру. Тут не хочу застужувати яйця. Ну, все, все провірив. Так, і що? У нас багато вільного місця. Розкладаємо з країв, щоб не були вони всі дуже далеко. Ну, все. Закриваємо. Ні, водичку доляти. Доляти водичку. Я потрошки доливаю во всі е, ячейки, во всі чотири. Все, закриваємо і продовжуємо інкубацію. Ще завтра трошки подивлюсь. Ну, ось скільки яєчок ми забрали. І віандоти, і амераукани, і марани, і від моїх курочок, і від десятки, і від общого стада. Ну, вже як буде. Так, і що? І завтра я ще просвічу ті яйця, до яких в мене є трошки запитання, це велике, ну, щоб вже не забирати багато часу. Ну, так. Нині дев'ята доба, тобто завтра я вже буду чіпляти датчик на яйця. А, ну я все ж покажу. Так що, ну, інкубуємо далі. Куди діватися? І завтра подивимося, може я ввімкну вже автоповорот. Вже щоб цього не бонькатись. Вже хай собі інкубується. Ну все.